Благодійний фонд «Відродження Святогір'я» розпочав реалізовувати програму «Світло і тепло». Метою цієї програми є забезпечення електроенергією і опаленням житлових приміщень, де мешкають постраждалі внаслідок бойових дій та біженці. У травні 2022 року через воєнні дії припинилося централізоване енергопостачання правобережної частини міста Святогірськ. Саме тут розташовується Свято-Успенська Святогірська лавра, у якій знайшли прихисток безліч біженців. Майже 2 роки в обителі користуються виключно дизельними генераторами. Зараз у лаврі проживає понад 200 біженців, більшість з них – родини з дітьми, літні люди, інваліди. Та майже всі генератори, що були доставлені у монастир раніше, вже вичерпали свій ресурс. Лавра стала зазнавати постійних перебоїв з енергозабезпеченням, що призводили до зупинки роботи котельні та інших проблем. У відповідь на прохання керівництва лаври фонд придбав нову дизельну генераторну установку потужністю 120 кВт та вартістю понад 726 тисяч гривень. Поставку обладнання взяла на себе компанія «Науково-виробничий центр «Енергія Плюс». 12 березня генератор вагою 1,7 тонни доставили з Києва у Святогірську лавру. В обителі радо зустріли це життєво необхідне обладнання. Після вивантаження його одразу протестували. Генератор працює відповідно своїм технічним характеристикам і надає необхідний для забезпечення потреб монастиря обсяг електроенергії. Керівництво лаври висловило подяку фонду та всім, хто був задіяний у цій благодійній справі. До відновлення централізованої подачі електроенергії питання забезпечення Святогірської лаври світлом і теплом вирішене, що особливо важливо в опалювальний сезон, який ще не завершився.